Доброго ранку, гості, глядачі, підписники мого YouTube каналу, всіх рад бачити. І що, ми на березі, весна прийшла, природа вже набирає обертів, оживає, все пробуждається, да? Просинається, як то кажуть, після зимівлі. Люблю оце, поки всі сплять, воно тихенько, і прийти, послухати, як воно, що воно. Тихенько, гарно так. Тільки, як то кажуть, ти природа, да? Птички співають. Дуже гарно. Так, ну що, поїхали, зробимо невеличкий огляд нашого такого берега. Зараз ми закінчимо там працювати, потім це все діло тут наведемо. Ну що, дивіться, це наша липка вже оживає, прокидається. Так. Горіх. Дивіться, вже цей дуже гарно розпускається. Ось ще трішки і. Так, це дуб, посаджений в честь Михайла Андрійовича. Дивіться, дуб вісім років уже. Це просто. Це канадський клен. Теж як Мішка родився. Цей горіх також ми посадили, коли народився Михайло Андрійович. І дуб той. Так, дивіться, бомба. Це, по-моєму, знаєте, там лісники мені тоді давали, це як отой пробковий, чи якось на нього кажуть, що він швидко росте. І в нього листя трошки не таке, як е, в отого звичайного дуба. Ну, зараз підійдемо, більш детально розглянемо. Також у нас тут на березі є вихід до річки, але вже річка не та, що раніше була. Раніше тут і короп був, і карась, і линки були. І воно, виходить, оце від верби до верби до берегу, <clears throat> під берегом пройдеться. І вже сразу відро раків є. Але, на жаль, часи змінюються і всьому приходить кінець. От така річечка Чутівка. Впадає вона в Коломак і далі, відповідно, Ворскла, Дніпро. І поїхали. Так. Дуже гарно. Така місцина взагалі шикарна. Це горіх. Він довго сидів на місці.
Получається, дуже довго. Декілька разів хворів, але нічого. І в минулому році він стартонув дуже гарно. Ми його трохи сформували. І, в принципі, вже на цьому, в цьому році, ну, можливо, пізніше я ще заберу оцю гілочку, оці, що внутрі йдуть, внутрішні, внутрішні гілочки пообрізаємо акуратно. І замажемо садовим варом. Але, <clears throat> можливо, вже й не будемо. Подивимося. Так, там у нас горіх в минулому році посаджений. І в цьому, і в тому році також, там ми їх багато насадили, в принципі. Ну, вже про, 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 ну, просинаються, як то кажуть, да? Ось дивіться. Положив я колесо, тож колесо, тож, тому що як косиш траву, для того, щоб не пошкодити деревину нашу. Так. Ну, а тут уже річка все. Трішки є води, трішки рязкою запливло, затягнуло. Так уже. А тут садок нашого сусіда, дяді Колі, він у нас, як би мовити, любитель в цій справі і розуміється, і вже за свій вік не один садок посадив людям, і займається обрізанням дерев. Ну, все тут у нього і малинка, і дерева. Ну, скажу чесно, це велика праця і важка, тому що взяти це все за його обрізати, обкультурить та й висадить, це не так все швидко робиться, тому що ми з ним скільки вже саджанців, що садимо, що не садимо, то що. А в нас вже люди зразу то там зірвуть, то там обірвуть, то ще щось. Народ у нас такий цікавий. Це наша річечка. Колись була дуже гарна. Але маємо те, що маємо. Тому боремося, як то кажуть, з негодяями для того, щоб було гарно і красиво на березі. Так, і окрім того, що ми вже? Ми вже почали косити лопухи, там кульбабку, ще є всяку зелень, для того, щоб поросят якомога швидше привчити до зеленої маси. Адже, ну, знову ж таки, зараз зайдемо, покажу вам, зараз їм трошки розкидаю. От, наприклад, ось малих ми будемо потихеньку, під, ну, піду, там нарву пару жмень, там сумочку, е, накидаю їм кропиви, привчаємо їх до, таким чином до зеленої маси, отаких же ж малечу, да? І тих, що відлучив. Е, зараз там кульбаба, там кропива, ну, тоді кінський щавель. Потім у нас люцерка посіяна. І таким чином По-перше, ми здешевлюємо сам процес відгодівлі. По-друге, ми забезпечуємо їх, ну, фактично нормальним змішаним, змішаним типом годівлею. Як на мене, знову ж таки, хтось скаже, я правду кажу, хтось скаже, що я фігню молю, тому що, ну, дві тисячі двадцять четвертий рік, а він розказує про годівлю свиней травою. Ну, перш за все, дивіться. Коли ми починали тримати свиней, ніхто не гадав і не думав, що будемо держати свиноматок, там будемо різати, те, се, третє, десяте. Перш за все, була мета забезпечити себе і свою родину м'ясом. Відповідно, для себе що? Ніхто ж його не буде кормити всякою фігньою. І тому зараз же ж так же само, як на прикладі і бройлерів, багато людей як беруть. Вони взяли, наприклад, тих самих бройлерів, е, купили стартову комбікорму, підігнали їх, підтягнули і почали, перевели на звичайний корм. Тож, ну, хочеться ж більш такого, як би мовити, більш домашнього, смачнішого. Подумав, подумав я, а чому так же само не можна тримати свиней? Тобто старт ми повинні їх забезпечити всім нормальним і належним, від цими всіми вітамінами, лізінами і тому подобне. Я навіть в це все діло не вникав. Тому, тому я використовую Б М В Д до е, п'ятдесяти-шістдесяти кілограмів. Там п'ятнадцять, сімнадцять, двадцять зараз можу навіть інколи. Інколи є партії, пробував і двадцять чотири відсотки. Ну, не помітив різниці, що буває і дванадцять, оце підігнав дванадцять відсотків і доганяю їх до п'ятдесяти кілограмів. Ну, в залежності від ситуації. Потім я їх перевожу на кукурудзяні відходи, макуха і горох. Обов'язково це білкова маса, білок у мене це горох і соняшникова макуха. Все. Також обов'язково кормова крейда. І знову ж таки, от зараз прийшла така пора, зараз буде трави багато, зараз буде, ну, люцернка, вона теж багато білком насичена. Чим це погано? Ну, я не вважаю, що це погано. Тому потихеньку їм, тваринкам, будемо нашим розкидати траву і відгодовувати. Я взагалі не використовую премікси, не подобаються вони мені навіть по тій простій причині. Можна було б робити своє Б М В Д, але потрібен нормальний кормозмішувач. Без кормозмішувача і без триста вісімдесят я цього робити не буду. Як проведемо колись, як зробимо, тоді будемо купляти той самий премікс нормально, щоб його вимішати. На даний момент ми, я купляю Б М В Д, так як я вважаю, що е, виробники Б М В Д, вони ж не дурачки продавати премікс. Вони все це діло нормально роблять, нормальне Б М В Д, і все, і нема ніяких проблем. Зараз покажу, як я потихеньку привчаю їх до травички.
Потрішки, не треба їм дуже багато. Зараз ось кульбаби дам, лопухів. Раніше держав кролів, то, наприклад, то кроликам потрібно було всю цю травичку під, підвялювати. Свиням же ж цього всього діла робити не потрібно. Зараз пройду, розкидаю і заснімем вам. Ну що, процес пішов. Травичку їдять, корм їдять, потихеньку ростуть, набирають свої, свою масу, да, до забоя. Ну, знову ж таки, я ж кажу, можливо, я і не прав, ну я преміксів ще навіть трошки мені чомусь все ж таки кажеться, що після там п'ятдесяти кілограм, шістдесяти кілограм, він, по-перше, не так можна і потрібний, ну я його і не даю. Ну і знову ж таки, я все ж таки переживаю за якість м'яса, тому що те саме м'ясо, сало, яке ми ріжемо, ми його і самі їмо. Хтось скаже, можливо, знову ж таки, у нас можуть бути різні думки, хтось скаже, що там, Андрюха, ти не прав, ти, типа, десь там застряг у дев'яностих. Ну, я вважаю так і роблю так. І показую, як я роблю. І їдять вони, бачите, дивіться, потихеньку, потрішки, і вони будуть їсти. Ці хочуть їсти дерть, їдять дерть. Хочуть їсти листячко, їдять листя, зелень. Не знаю, мені кажеться, вважаю я, таким чином м'ясо і сало буде смачніше. Як ви вважаєте? Напишіть, пожалуйста, в коментарях, чи є смисл давати зелений корм свиням, чи немає. Як ви думаєте з даного приводу? Буде цікаво почути вашу думку в коментарях. Тому, друзі, пишіть коментарі. Всім всього найкращого. Не забуваємо донатити.